Всім привіт і welcome back на мій канал. Через декілька тижнів мені виповнюється двадцять сім, і іноді я все ще відчуваю себе підлітком, який намагається розібратись у нюансах дорослого життя. І велика частина цього – це спонтанність та імпровізація. Сьогодні я планувала грати в теніс, але моя партнерка проспала його, тому я вирішила замінити його на пробіжку. Ще два дні тому до мене приїхала важка посилка, кофейний столик, і я не змогла сама його затягнути в квартиру, тому він чекає мене в коридорі і сподіваюся, що сьогодні хтось нарешті допоможе мені його підняти. А ще сьогодні я влаштовую своє перше новосілля. Я буду готувати закуски та буду робити різні коктейлі вперше. Тому приєднуйтесь до мене і давайте проведемо цей день разом. Це дуже смачно. Сьогодні ввечері в мене вдома я буду влаштовувати вечірку з приводу мого переїзду на нове місце. Пройшло вже майже два місяці, але я тільки зараз обжилася, тільки зараз хочу позвати своїх друзів і це трошки відсвяткувати. Так, я знову на вулиці. Температура в нас наростає і вже десь тридцять два, мабуть, градуси жари. Тільки дванадцята дня. Я вирішила, що мені не вистачає двох речей для повного щастя – черешні і квітів. Хочу вийти в магазин і побалувати себе. Черешня є. До речі, в Америці немає вишні. Тут тільки черешня, але вона називається просто чері. І квіти. Яка краса.
Так і живемо з цією коробкою. Я прилетіла додому, і в мене запланована сьогодні ще сесія з моїм терапевтом. Я зараз знаходжусь в терапії, і а, раз на тиждень я займаюся зі своїм психологом, щоб вирішити деякі питання, які довгий час мене турбували, і коли я ходила не систематично, вони не дуже вирішувались, тому я вирішила походити регулярно і нарешті закрити деякі речі, про які я довгий час думала. Моя сесія з психологом закінчилась, було дуже продуктивно. Я просто вмилась своїми сльозами. Ви бачите, яка я вся мокра тепер. А, насправді, після цього я просто пішла ще в душ, помила голову, і мені час збиратись, тому що через три години до мене приходять гості, і мені треба покормити себе, тому що я ще нічого не їла, окрім того тосту, який в мене був на сніданок, приготувати квартиру, трошки поприбирати і накрити на стіл до їх приходу. Я закінчила прибирання, і в мене ланч чемпіона. Салат і міні-піца, на яку я знову ж таки поклала <laughs> те ж саме, що їла на сніданок. І шеймлес. Я починаю збиратись, і я вирішила записати, як я роблю свою зачіску, звичайну, на фен і на розчіску, але не на таку, а на круглу. Тобто ще буду використовувати ось такий термозахист. Почну з нього. Моє волосся висохло приблизно на шістдесят відсотків, і його розподіляю рівномірно по всьому волоссю. І тепер я відділяю а, верхню частину волосся від нижньої, залишаю лише нижній слой. Спочатку просушую коріння феном. Я беру круглу розчоску і закручую на неї своє волосся. Далі, поки воно ще тепле, я залишаю його буквально на двадцять секунд на розчісці, щоб воно трошки охолонуло, завдяки цьому воно буде ще тримати форму. Тепер, коли я знімаю його з розчіски ось таким рухом, Трошки допомагаю йому притримати цю форму. І ту ж саму процедуру робимо з іншого боку. Висушені прядки я перекидую назад, щоб вони мені не заважали. І роблю все те ж саме далі, шар за шаром. Окей. Я закінчила зі своєю зачіскою. А, поки що не чіпаю її, щоб вона трошки зафіксувалась і волосся охолонуло. Виглядає зараз трошки дивно, але коли я його зворушу, коли воно повністю охолоне, буде виглядати краще. Мій образ готовий, і також я ще підготувала меню для коктейлів, які я буду сьогодні ввечері робити, і написала їх назву на дзеркалі. Таке собі імпровізоване меню.
My step only one like card.
Yeah.
So we were we we playing
That way, like if you have two, three yellow threes or one yellow three, one.
She's so competitive.
She is. She hates baby.
I'm not. I try to warn you.
Love.
What was the next one?
Gin.
Anna wants a cosmopolitan.
Всі дівчата поїхали додому. До мене приїхав мій новий столик, і мені допомогли його розпакувати, за що я дуже вдячна. До речі, нарешті я його змогла донести до своєї квартири наверх. І, як завжди, після вечірки залишилась купа усього, що треба прибрати. Це мій коктейль, до речі. Я думаю, що я це зроблю завтра вранці на свіжу голову. Дякую, що додивились відео до кінця. Як завжди, ставте свій лайк, якщо вам воно сподобалось. Якщо ви хочете підтримати цей канал, пишіть будь-який коментар і побачимось у наступних відео.